Друзі, якщо вам на даний момент важливо відчувати внутрішній спокій, відчувати внутрішню опору, реагувати спокійно на ситуації чи обставини, які оточують вас, тоді ця інформація саме для вас. В нашому житті е, це зараз відбувається дуже швидко. Є дуже багато стресу, є дуже багато різних моментів, на які нам потрібно реагувати. І періодично ми робимо це з якоїсь емоції страху, чи з емоції гніву, чи ще з якоїсь негативної емоції. І нам дуже важливо повертатися до себе самого, центруватися. Але це неможливо зробити за допомогою когось. Це важливо пробувати вчитися робити це за допомогою спеціальних практик, за допомогою спеціальних знань. Тому що якщо ми щоразу напрацьовуємо в собі за допомогою медитації спокій, напрацьовуємо в собі опору, напрацьовуємо в собі свою силу, тоді нам дуже легко, коли приходять якісь негативні ситуації в наше життя, нам дуже легко залишатися центрованими і не реагувати з голови, не реагувати з, з якогось глибинного страху чи негативної емоції. Тому що насправді таким чином ми руйнуємо, руйнуємо себе, руйнуємо наші стосунки з дітьми, ну і ми приймаємо, звичайно, не, неправильні рішення ні, ні для нас, ні для нашої сім'ї, ані для нашого майбутнього, само собою. Тому, мої любі, якщо ви бажаєте в своєму житті змінити, змінити своє життя, змінити свої реакції, змінити свій внутрішній стан, тобто стати більш спокійними, врівноваженими і усвідомити, чому в моєму житті так відбувається, чому повторюються ситуації, і що мені з цим всім робити, як мені змінити, як мені почати впливати на життя, як мені стати творцем своєї реальності, того життя, якого, до якого я прагну. Тоді я запрошую вас на наш курс «Творець». Це дуже потужна трансформаційна програма, це є трьохмісячна програма, де ми працюємо і з кармою особистою, і з кармою роду, і з егрегорами, різними негативними програмами, сценаріями родовими, де ми повністю перепрограмовуємо свою підсвідомість, де ми працюємо з нашою енергією і вчимося бути радісними, щасливими, вдячними, люблячими тут і зараз. Будь ласочка, переходьте за посиланням і дізнайтеся всю інформацію про наш курс «Творець».